Хто такі відьми? У всі часи їх боялися, поважали або зневажали. В українському народному фольклорі образ відьми обіймає особливу нішу. Віра у відьом, привороти, заговори та інші магічні обряди пережили століття, дійшли до наших днів і навіть стали об'єктом наукового вивчення. Але що ж зробило давні забобони такими живучими? Чим відрізнялися українські відьми від західноєвропейських і тим паче московицьких? Сьогодні ми якраз про це і поговоримо. Привіт! Мене звуть Лєра і ви на каналі «Історії на ніч». Перш ніж ми зануримося в таємничу тему відьомства, я б хотіла подякувати за ваші вподобайки, коментарі і підписку на наш канал. Якщо вам подобається те, що ми робимо, не забувайте про ці маленькі дії, бо саме ваші вподобайки, коментарі і підписка дуже допомагають нашому каналу у просуванні. А ще, за бажанням, ви можете підтримати наш канал фінансово на Buy Me a Coffee. За невеличкий донат у вас буде можливість переглядати наші відео раніше, ніж вони виходять на Ютубі. Посилання на платформу ми залишимо в описі під цим відео. Ну а ми будемо повертатись до нашої історії. Достеменно невідомо, коли саме з'явилось вірування у відьом. Багато істориків припускають, що явище відьомства існувало завжди, принаймні з часів, коли з'явилося землеробство, бо там, де є аграрне суспільство, там є і віра у відьом. Що стосується етимології слова «відьма», його пов'язують з давньоруським іменником «відь» – знання. Слово «відьма» спочатку вживалось в значенні «та, що все знає». Що стосується романо-германської групи мов, назви чаклунки походять від «вікен», що означає «прокидатися». Вибачте, якщо, можливо, не зовсім правильно вимовила ці слова. Але давні мови в Google-перекладач не занесеш, щоб послухати вимову. Тому сподіваюся, що сказала максимально наближено. Якщо розглядати народну творчість та літературу, вже можна зрозуміти, як відрізнялося відношення до відьом в різних країнах та в різні часи. Ставлення до західноєвропейських відьом можна прослідкувати, починаючи ще з міфології Древньої Греції. Тих жінок, яким в міфології приписували відьомство, описували як покинутих і обманутих жінок, які бажали помститися, а тому й обирали темну стежку. Проте були все ж таки і виключення. Наприклад, образ богині Гекати. За легендами, вона була покровителькою чаклунства, і їй приписували більш позитивні риси. З появою християнства негативне відношення почало вкорінюватися.
Так, Ліліт, яка була першою жінкою Адама ще до Єви і яка обрала сторону Люцифера, називала саме відьмою. І це не дивно, адже вірування у відьом – це був прояв язичництва. А християнству вкрай необхідно було викоренити всі згадки про нього. Така собі битва за віру між старою і новою релігією. Християнство однозначно виграло цю битву на заході континенту. Адже всі подальші літературні твори, легенди та міфи зображували відьом тільки в негативному аспекті, що й призвело свого часу до полювання на відьом. 5 грудня 1484 року римський папа Інокентій VII видав булу «Всіма силами душі». Документ офіційно визнавав існування відьом і чаклунства та цілковито схвалював дії інквізиції, спрямовані на розслідування таких випадків та покарання винних. На видання указу Інокентія VII надихнули двоє німецьких інквізиторів із ордену домініканців – Генріх Крамер і Якоб Шпренгер. Саме вони невдовзі і уклали всесвітньо відомий трактат «Молот відьом», який став настільною книгою мисливців на відьом. Там детально викладалися способи виявлення відьом та стверджувалось, що жінки вдаються до чаклунства частіше за чоловіків. Історики підрахували, протягом 16 і 17 століть в Європі відбулося близько 100 тисяч відьомських процесів, унаслідок яких загинуло щонайменше 50 тисяч осіб. Дуже часто жертви обмовляли себе та інших під тортурами або гинули під час так званих ордалій, випробування вогнем або водою. Підозрюваного у скоєнні злочину зв'язували і кидали у воду, оскільки вода – це речовина чиста і вважалось, що вона не приймає все, що є нечистим, як от відьма, наприклад. Якщо людина тонула, її посмертно виправдовували. Але якщо людина залишалась живою, її страчували, адже вважали, що врятуватись їй допоміг сам диявол. Логіка неймовірна. По суті, в обох випадках ти помреш. Щоб залучити відьму до суду, не було потрібно ніяких звинувачень, заснованих на доказах. Досить було одного лише доносу. От, наприклад, один з найпоказовіших процесів тих часів. 6 жінок в місті Лінтейме були піддані тортурам, щоб примусити їх до свідомості в тому, що вони викопали на цвинтарі труп новонародженої дитини, щоб вжити його для своєї чарівницької мазі. Вони зізнались, проте чоловік однієї з цих жінок наполіг, щоб в присутності всього суду розрили могилу. Могилу викопали і в ній, звичайно, що знайшли тіло дитини недоторканим. Але інквізитор стверджував, що недоторканний труп – це просто диявольська спокуса. І так як всі жінки зізналися в своєму діянні, то їх визнанням надали більше значення, ніж побаченим фактам. Всі жінки були спалені. Таке відношення до відьом перекочувало свого часу і до Америки, причому залишалося на території країни доволі довго.
Так, у 1692 році відбувся суд над салемськими відьмами. Я впевнена, що ви чули про цю справу, проте розкажу вам трохи детальніше, як це все відбувалося. У січні 1692 року у дочки і племінниці пастора Семюела Періса, 9-річної Елізабет Періс і 11-річної Ебігейл Вільямс були виявлені симптоми невідомої хвороби. Дівчата кричали, видавали дивні звуки, ховалися під меблями, їхні тіла набували незвичайних поз. Діти скаржилися на те, що їх хтось колов шпилькою і ножем. А коли Періс намагався читати проповідь, вони затикали вуха. Доктор Вільям Грікс не знайшов жодних фізичних причин для хвороби і вирішив, що причиною її став вплив відьми. Дівчатка вказали на передбачувану відьму, служницю рабиню в будинку Перісів на ім'я Тітуба. За одними джерелами Тітуба була африканського походження, а за іншими – індіанкою. За словами дітей, служниця розповіла їм про чаклунство. Незабаром кількість хворих дівчат збільшилась, зокрема, захворіла 12-річна Анна Путнам. 1 березня 1692 року, за свідченням захворілих дівчат, було заарештовано трьох жінок – Тітубу, Сару Гуд і Сару Осборн. Підозрювані були допитані і піддані огляду в пошуках ознак, які б вказували на те, що вони є відьмами. Усі троє були зручними мішенями для звинувачень. Тітуба мала нетитульну національність, Сара Гуд була жебрачкою, а Сара Осборн – самотньою, тяжкохворою вдовою, залученою до того ж у судовий спір з пуританами. Проти них говорив і той факт, що жінки тривалий час не відвідували церкву. У них не було захисників, і громадська думка схилялася до того, що звинувачення справедливі. Потім до арештантів додало ще три жінки і чотирирічна дочка вже ув'язненої Сари Гуд. Чотирирічна дівчинка в силу свого віку зробила висловлювання, які були використані проти її мами Сари Гуд, щоб бути ближче до матері. Малеча зізналася в тому, що є відьмою, і була також ув'язнена. А вже у квітні були заарештовані ще з десяток людей по цій справі. Як ви розумієте, звинувачення були максимально притягнуті за вуха. По закінченню суду у 1693 році за звинуваченням у чаклунстві 19 жінок було повішено, одного чоловіка розчавлено камінням і майже 200 людей ув'язнено. Історія страшна і цікава одночасно. Тому, якщо вам хочеться дізнатись більше, ми можемо зробити окреме відео про справу салемських відьом. Ну, а що ж українські відьми? Давайте проведемо невеликий експеримент. Наша жіноча аудиторія, напишіть, будь ласка, в коментарях прямо зараз, чи ображало вас колись те, що вас могли назвати відьмою. Ми чомусь схиляємось до того, що ви тільки посміхались у відповідь на такі слова. Та навіть згадаємо це відоме відео.
Ты вообще-то знаешь, где находишься? Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина — это ведьма. У тебя завтра стоять уже не будет.
Я серьезно говорю.
Так чому ж в нас все ж таки немає такого негативу по відношенню до цього слова та відьомської діяльності? Справа в тому, що ще з давніх часів українці вірили, що кожна жінка наділена від природи дивовижними здібностями та дивовижним даром творити нове життя. Окрім того, у жінці за українськими переказами концентрувалася вся сила природи, яка могла творити або ж руйнувати. Тому наші пращури поділяли відьом на хороших і поганих. Не було упередження до такого явища, як чаклунство, адже були ті, хто проклинав, і ті, хто допомагав виліковувати хвороби. І, звичайно, що ті, хто допомагав, мали добру славу. До речі, ось ще один варіант поділу відьом, який існував на нашій землі. Вроджена відьма і навчена. Здебільшого ті, хто народився з даром, вкладали свою силу на добрі справи. А от ті, хто вчилися відьомській справі, точно робили це не з добрими намірами. В Україні існувало повір'я: якщо батько мав 7 дочок, то наймолодша обов'язково буде відьмою. Відьма в українських віруваннях посідала визначне місце, але воно ніколи не було страшно негативним. Наприклад, за переказами, у Богдана Хмельницького було кілька особистих відьом, з якими він неодмінно радився перед кожною битвою. Зокрема, польські автори тих часів писали, що український полководець тримає у своєму війську відьму, яка, за їхніми свідченнями, консультувала воєводу перед важливими битвами. А от що стосується інквізиції, вона, на щастя, так і не торкнулась наших земель. По-перше, це було пов'язано з тим, що Литва та Польща, а з 1569 року об'єднана Річ Посполита, були значно толерантнішими державами, ніж інші країни католицької Європи. Правителі Речі Посполитої навіть зобов'язувалися однаково толерувати католиків, православних і протестантів. В Європі чаклункам приписували кошмарні діяння наяву – викрадення та вбивство немовлят, варіння дітей у котлах, щоб отримати невинний жир, який був основою їхніх сатанинських мазей. Вони викликали рогатого, насилали морок і смерть, тоді ж як наші відьми грішили дрібними капостями. Тому історія українських відьом була не такою вже й кривавою. У наших краях жінки з начебто надприродними можливостями мали хіба клопіт з тяганиною у судах, де їх карали штрафами за побутову шкоду, псування майна чи худоби. Кримінальні справи про чаклунство траплялись, проте були досить рідкісним явищем, яке не мало усталеної юрисдикції. Для доказу зв'язку підозрюваного чи підозрюваної з дияволом потребували свідки, Тортури зазвичай не застосовувалися. Звинувачували переважно не у заподіянні смерті чи смертельної хвороби, а у накликанні неврожаю, псуванню збіжжя, у любовному чаклуванні. Окремий кластер магічних практик – це спроби позбутися небажаної вагітності. Про це також маємо згадки в українських судах. Наприклад, що жінки звертались до відьом, аби вони варили зілля і спровокували викидень. Покарання українським відьмам намагалися призначати еквівалентні заподіяним збиткам. Проте був один відомий випадок, коли і в Україні провели жорстке покарання за відьомство. Це був випадок із гетьманом Лівобережної України Іваном Брюховецьким у 1667 році. Шістьох жінок, серед яких дружину гадяцького полковника звинуватили в тому, що вони буцімто з допомогою демонів у подобі котів і мишей викрали ненароджену дитину з лона гетьманової дружини Дар'ї та навели на подружжя тяжку хворобу, від якої ті ледве не вмерли. Звинувачених стратили без рішення суду, але це дуже не сподобалось українцям. І вже наступного року і сам Брюховецький, який провадив відверто промосковську політику, був убитий козаками. А його дружина Дар'я, що походила з московського боярського роду Долгорукових, померла у полоні в Чигирині. Хтось скаже, що відьми прокляли його. Але нам здається, що просто не варто вчиняти такі дії в демократичному суспільстві, бо за такі речі треба відповідати. А останній судовий розгляд над відьмою в Україні відбувся у 1829 році, коли суд визнав наклепом звинувачення у відьомстві жительки містечка Липовець Катерини Мартиновської. Жертвою її ніби як нападу був місцевий священник Федір Булонський, який скаржився, що жінка хотіла його зурочити і кидала в нього соломою та капустяним листям. Судді не підтримали священника і наказали більше не турбувати суд через такі дурнощі. Ну а що ж там на Московії? Загалом дослідники доходять висновку, що фольклорні вірування, звичаї та правові системи у двох сусідніх країнах, Україні та Росії, настільки відмінні, що навіть на прикладі такої теми, як чаклунство, видно, як сильно культурно два суспільства відрізнялись одне від одного. Зображення відьом на Росії збереглося вкрай мало. Фольклорна російська відьма Баба Яга потрапляє на друковані сторінки вперше у 1728 році. На зображенні, яке увійшло на обкладинку книжки, найвідоміша російська чаклунка бореться з крокодилом. Так, це крокодил по версії художника. Це зображення цікаве й тим, що воно якраз символізує західний вплив на російську дійсність ще з часів Петра І. А знаєте чому? Бо, виявляється, на Московії відьмами, верніше відьмаками, були саме чоловіки. Жінка в образі відьми постає тільки в ролі Баби Яги.
Якщо порівняти статистику звинувачень у відьомстві на території нашої неньки і Московії, то вимальовується така картина. В Україні понад 80% звинувачених у чаклунстві були жінки, а в Росії – чоловіки. Вміння читати, особливо писати, саме по собі вважалося на Росії магією, бо грамотних у тогочасному суспільстві було близько 10%. Тож саме володіння писаним текстом могло вести до звинувачень у чаклунстві, в яке вірило ціле суспільство. До речі, ось ще цікава статистика для порівняння України і Московії. Якщо пам'ятаєте, я вже казала, що в нас переважно за відьомство могли відшмагати. Смертна кара в Україні застосовувалась вкрай рідко. Згідно з документами – 5%. Та хоча випадків засудження до смертної кари у знайдених документах було небагато, за чаклунство в українських землях спалювали. Якщо суддя хотів змилуватись над засудженим, то дозволяв з милосердя вбити його мечем. На Росії ж, де 15% вироків закінчувались смертною карою, чаклунів переважно закопували живцем або живцем спалювали. А зізнання у чаклунстві отримували за допомогою катувань, які на Росії вживали доволі широко. Якщо підсумувати всі факти, які ми сьогодні розглянули, можна зрозуміти, наскільки демократичним було ставлення до відьом на нашій землі. Суспільство, яке було набагато ближче до природи, ніж сучасні люди можуть собі уявити, межа між знанням законів природи і бажанням керувати ними була дуже тонкою. Одне діло було збирати трави та варити цілюще зілля, читати долю людини, а інше – привороти та пакощі. Але навіть за них відьма не заслуговувала бути спаленою на вогні чи втопленою у воді. До речі, чи вірите ви в існування відьом? Якщо ви зустрічали в своєму житті щось таке, напишіть обов'язково в коментарях. Ми читаємо всі історії, і нам би було цікаво побачити вашу. Ну а ще не забувайте поставити вподобайку цьому відео. А з вами були «Історії на ніч». І всім на добраніч.